Дорогі колеги, шановні працівники Житомирської політехніки, уже три роки в стінах Державного університету живе як один злагоджений механізм науковий ліцей. Уже три роки поспіль ліцеїсти напередодні Дня працівника освіти України вітають своїх наставників зі святом. І щороку я з вдячністю і користуючись такою нагодою, звертаюся до вас з подякою за те, що наші учні мають змогу вчитися попри карантин, попри війну, попри тривоги. Шановні колеги, бажаю вам міцного-міцного здоров'я, здійснення всіх ваших планів і задумів, терпіння, наснаги, багато посмішок, радості в ваших домівках, щоб всі ваші близькі, знайомі, рідні повернулися живими. Всім нам перемоги!
Шановні наші наставники, ця пісня – наше привітання для вас.
Ви робите нас щасливими.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Все життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна у нас така Україна. І за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.